У Дніпрі ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Під час атаки напередодні увечері загинули четверо людей, ще двадцять одну людину поранено. Росіяни випустили по місту безпілотники, пошкодили готельний комплекс, знищили приватні будинки, багатоповерхівки та іншу інфраструктуру. Більше про наслідки обстрілу знає наша кореспондентка з Дніпра Ніколь Савченко. Ніколь, вітаємо. Будь ласка, розповідайте, що ви бачите.
Вітаю, Ганно, Максиме. Дніпро ворог масово атакував вчора приблизно о дев'ятій тридцять вечора. Скерував по місту зо два десятки шахедів. Вибухи не вщухали зо півгодини. Дрони понівечили кілька багатоповерхівок, приватні будинки, навчальний заклад, адмінбудівлю, складські приміщення, гаражі, С Т О, автівку. Через влучання у місті виникло кілька пожеж. Вогонь знищив чотири приватні оселі. Спалахнув і готельно-ресторанний комплекс. За інформацією самого закладу, там без постраждалих. Та без жертв у місті не обійшлося. Через вчорашню атаку по Дніпру, через вчорашню атаку по Дніпру загинули чотири людини. Серед загиблих є й мешканці приватних будинків. Ще двадцять одна людина постраждала. Серед них, зокрема, двадцятисемирічна вагітна. У неї колото-рублена рана. Наймолодшим пораненим дев'ятнадцять років, найстаршому сімдесят чотири. Також відомо, що ще троє людей зараз знаходяться у важкому стані. Наразі відомо, що двоє з них – це шістдесятидев'ятирічний чоловік та жінка. Загалом ще тринадцять потерпілих залишаються у лікарнях.
Я спочатку сиділа у закутку, от, а потім вийшла зробити чай і почула, як він летить і пікірує, звук такий свістящий. От, і я вийшла у коридор, встигла, і пролунав вибух. Шок, тому що одразу пиль, ну, світла не стало, ну, вибух. Не думаєш, я одразу газ перекрила, та сообразила. Потім ми вийти не могли, бо тут все у нас якраз завалило.
Наслідки вчорашньої масованої атаки шахедами у Дніпрі ліквідовували всю ніч. Наразі місто продовжує оговтуватися від них. На місцях влучань працюють комунальники, правоохоронці, волонтери. Наразі мається вся актуальна інформація. Колеги, повертаю слово.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Ніколь Савченко про наслідки ворожої атаки на Дніпро.